Доброго вечора. Ми любі передплатники україномовного каналу. Бачите, дим якийсь йде. Ми сподіваємося, що просто шашлики намагаються смажити. Нічого не горить. Незрозуміло. Ладно. Щойно, ну, півгодини тому тривога лунала. Вибух, на жаль, пролунав таке. Максик ховався під ліжка, а дівчатка гуляють як, як і все. Ну, Максика витягнув з-під ліжка, пішли на прогулянку і вже відбій тривоги лунав. Що куди прилетіло, чого воно бухнуло, може, збили. Отаке дружина скаже увечері. А зараз, а зараз що я скажу? Ну, такий вечір, гарний вечір, неспекотний, вісімнадцять, навіть не жарко. <clears throat> Як день пройшов у Харкові, ну так же і пройшов. Тривога. Ну, вибух такий гучний я перший за сьогодні почув, що воно. Може, збили, може, таке недалечко від нас. Ладно, будемо сподіватися. Ми завжди на щось сподіваємось. Ні, ну не на щось, а на мир. І все буде гарно. Коли вітерець, так навіть і прохолодно вже. Скоро будемо курточки та светри одягати. <clears throat> Бачите, дітки граються, всі в шортах. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Ладно, усім тихого вечора. Бажано спокійного, щоб більш нічого не було. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, надзвичайно. Будемо жити, <clears throat> незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.